Вітаємо вас!
Вітаю.
Сьогодні будемо говорити з вами про пластичну косметологію, хірургію. Потрібно воно нам чи не потрібно?
Ну, коли ми говоримо нам, то це учитуючи, да.
Вам і мені. Вам не потрібно і мені не потрібно, бо ми ідеальні, Бог нас створив ідеальними.
<laughs>
Але насправді це зараз така досить, ну, завжди була модна тенденція, але серед християн прям досягла свого піку, тому що немає вже цієї межі. Раніше говорили, що своїм тілом не можна там робити татуїровки. Ну, я ще застала, що сережки не можна проколювати вуха, ці всі заборони. Потім якось заборони так ніби легенько знялися і понеслись люди у всі тяжкі. Дуже багато дівчат ходять до косметолога. Взагалі, доглядати за собою – це добре, але де є межа? Догляду за собою треба якось підкоректовувати свої вуста, там, ботокс колоти, якось себе покращувати, чи треба якось залишатись на одній межі, на одній лінії. Що про це говорить Біблія і як ми це маємо розуміти?
Дуже, дуже гарне питання. Я думаю, що коли ми говоримо взагалі про догляд за собою, то це, звичайно, скажімо, ну, прямий обов'язок має бути для кожної жінки і для чоловіка так само, бо неправильно говорити, що жінки за собою мають мати догляд, а чоловіки ні. Я за те, щоб і чоловіки, і жінки за собою доглядали, приймали душ щоденно, там, скажімо, дбали про себе, гарно пахли. І не тільки душ приймали, а іноді одежу стирали. <laughs> Бо вони думають, що я хожу в цій одежі не так багато, але вони не розуміють, що наш там пот і все друге через 3 дня бактерії дохнуть і починають.
Це моя мама пояснила моєму брату, що парфуми потрібно не для того, щоб вбити запах, а для того, щоб просто дати красивий запах на чисте тіло.
Це є правда. Ну, тому ми говоримо. Моя думка така, що, звичайно, скажімо, це саме неблагодарне діло виносити комусь якісь рамки щодо, там, скажімо, рівня впливу косметології і пластичної хірургії на їхнє тіло. Є така неканонічна притча, коли там чоловік каже: я даю тобі там $300, сходи в салон краси, а потім вона повертається, він каже: ну що, салон був закритий, <laughs> нічого не помогло, нічого не змінилося.
Нічого не змінилося.
Тобто є питання, ну, я би сказав так, що це питання досить, скажімо, воно має, ну, скажімо, оцінюватись на рівні, мабуть, самої сім'ї. Чому? Бо є, ну, родини, яким це подобається. Там чоловіку це подобається, і жінка має для нього виглядати. Але, скажімо, біда тоді, коли чоловік кричить «ні», Що це мені не подобається. А вона каже, ні, тобі це сподобається, бо я так хочу. Оце є крайність. Ну, я говорю про губи, про там пластичну хірургію і все інше.
Тобто я, якщо би захотіла це зробити, я це в першу чергу для чоловіка маю робити?
Звичайно.
Ну, а якщо я собі не подобаюсь відображення в зеркалі, то я для себе маю це робити.
Ну, я думаю, що все одно, якщо ми живемо в сім'ї, то ми мусимо просто розуміти, що, скажімо, дружина одягається для чоловіка, а не для людей назовні. Тобто, в першу чергу.
Ну, для чоловіка вдома халат вдів <laughs> засмалений.
<laughs> Ну так, да, звичайно. От в цьому є трагедія, що вийти там скажімо, по овочі в лавку, скажімо, вона нарядиться, накраситься і все. Коли прийде чоловік додому, то вона одіває халат, там розтягнутий без пуговиць, порваний, і, скажімо, там з прическою такий взрив. І, скажімо, і це вважається нормою, бо це ж свій. А, типа, продавцю в лавки овочевій не все одно, якою ти будеш. Але для них ми одягаємося, а для свого чоловіка ми не одягаємося. Тому, скажімо, якщо ми вибираємо пріоритети, то чому я говорю про сім'ю? Тому що найперше, ну, свідомість должна бути у чоловіка, що я задягаюсь так, щоб, скажімо, це подобалось в першу чергу моїй дружині. Я задягаюсь так, щоб це подобалось моєму чоловіку. Це перший стандарт, який я вибираю. Так само я сказав би, і косметологія, і, скажімо, і салони краси. Вони мають бути в ту міру, яка, ну, скажімо, яку вміщає, ну, скажімо, моя ментальність, мій розвиток, моє розуміння. Звичайно, я проти, скажімо, якихось кричащих викликів, там, коли вони аж роздувають. Але декому, якщо дійсно, скажімо, це декому треба підправити своє лице, декому треба підправити свою фігуру, якщо, скажімо, лень займатися спортом і всім іншим, ну, в цьому нема гріха. Біблія не забороняє, ну, скажімо, такі речі.
Але моє тіло – то храм Духа Святого. Чи можна храм Духа Святого?
Ну, ти ж храм Духа Святого, ти ж і, скажімо, чистиш зуби храму, чистиш, що туди должны залазити якісь там щотки і все інше. Ти ж робиш, скажімо, коли тобі треба піти, скажімо, підрихтувати там зуби, чи пломбу поставити, чи, ну, ти ж, ну, а так само, ну, так з зубами можна і кривими ходити.
Ну, це здоров'я, типу, це ж не для краси, а для здоров'я.
Зачем їх вирівнювати, зачем їх, скажімо, відновлювати, коли він там зламався. Ще ж там є зуб, ще ж можна так залишати його. Тобто це те саме. Я думаю, що естетика, вона близько до цього йде. Чому? Бо це народжує, ну, як би скажемо, нема біблійної заборони. Тобто ми преувеличуємо. Ми говоримо там, що тіло храм Святого Духа, там не сказано, що храм недоторканий. За храмом теж були, скажімо, робочі, закріплені, які, скажімо, стежили, щоб храм був чистий, щоб храм був здоровий, щоб храм був не зруйнованим, щоб там завіси не скрипіли в храмі, щоб там все працювало і функціонувало. Так само в тілі. Якщо людина ну, скажімо, ходить постійно, скажімо, і собі намалювала неправильну картину, і виправити її вже в свідомості неможливо, а вона може собі там додати, ну, скажімо, опять-таки питання, скажімо, там, самого ботоксу, чи питання там пластичної хірургії, якихось речей, наскільки вони, ну, скажімо, будуть наслідки мати. Оце основне. Чому? Бо є, ну, скажімо, різна хірургія, є різні речі, і вони хочуть там собі за, ну, грубо скажімо, там, за 3 копійки зробити себе там, ну, тюнінгувати всю. А наставляють, скажімо, речей, які завтра розтеклися по всьому тілу і причинили шкоду. Тому розумно приходить до цього, ну, скажімо, в рішенні в сім'ї сіли, проговорили плюси, мінуси. Ми погоджуємося на плюси, погоджуємося на мінуси, нас це задовольняє. Це основне питання критерій вибору, скажімо, що я можу з собою робити, що не можу. Тобто ми отам в сім'ї. І мене менше всього цікавить думка зовнішніх людей по цьому питанню. Якщо це, скажімо, в нашій сім'ї ми вирішили, і це підходить нам обом, ми це приймаємо, і це, ну, скажімо, це буде приємно. Тобто, чому? Бо, скажімо, який колір я там виберу помади, дружина вибере помади. Це має бути, скажімо, від позиції, скажімо, мого розуміння. Я, скажімо, вона для кого це робить? Для того, щоб сподобатися там толпі публіки, скажімо, зробити якісь виклики і показати свою якусь там, ну, скажімо, сторону свого життя. Ну, чи це вона робить для того, щоб, скажімо, подобатись для чоловіка. Тобто оцей критерій є головний. Я думаю, що це головний критерій. А, звичайно, скажімо, є обочина є з двох сторін дороги. І можна її перейти і в одну сторону, і в іншу. Тому, скажімо, якраз ширина цієї дороги залежить від ваших оцих спільних рішень, які будуть, скажімо, ну, приносити вам, ну, правильне розуміння, і це не буде ущемлять когось.
Я зрозуміла, це якщо йдеться про сім'ю. От коли ще немає сім'ї, молоді дівчата хочуть там покращити себе, вони мають вирішити самі з собою, так?
Не тільки з собою, є ще ж батьки.
Чи їм це, ну, батьки, а коли ти вже незалежний, тобі там 20 плюс років, ти сам заробляєш, сам себе утримуєш.
І, да, ну, я би, скажімо, був би дуже обережний з цим. Чому? Бо часто, скажімо, ну, що спонукає людину, скажімо, нанести собі татуювання, або що спонукає людину зробити собі якусь пластику?
Ну, наприклад, давайте подумаємо по жіночому.
Да.
Я би зробила там, вони в мене ідеальні вуста мої, але я би зробила більше, якби вони в мене були супер такі, знаєте, вузенькі, для того, щоб самій собі більше подобатись і відчувати себе впевненіше. Це нормально, чи це таке марнославство і его, і любов до себе?
Ні, ми маємо себе любити, бо іначе ми не будемо правильно відноситися до інших людей в правильному розумінні цього слова. Я би сказав так, ну, скажімо, знову, говорячи про ці речі, я скажу, що треба знайти причину, що мене мотивує до цього.
Якщо цією причиною являється несприйняття себе, або, скажімо, там, якогось, ну, скажімо, де я взяв цю, скажімо, інформацію собі не подобатись.
Ну так, да, дивлюсь і не подобаюсь собі. Ну, всі навколо роблять, і це як стандарт краси.
Ні, от, скажімо, оце основне питання. Я, скажімо, я прийняв загально, скажімо, там, прийнятий стандарт краси, так називаємий, і це мене мотивує. І це зробило мене ущербним, і це, ну, скажімо, виводить мене із себе. І це, ну, якби, це головна мотивація, чому я це роблю. Тоді краще не робити. А розібратися з, ну, я скажу так, з душевними внутрішніми оцими нестабільними речами, тому що завтра ти зробиш, а хтось тобі знову посіє, скаже, о, тепер губіща в тебе, і ти будеш ходити тепер з другим комплексом. Бо тебе назвуть качечкою, там, іще кимось, іще кимось.
Угу.
І ти будеш ходити тепер з другим комплексом, а тепер викачати їх звідти буде не так просто. Ну, вже треба буде робити вже практично хірургічну операцію для того, щоб витягнути оттуда ту всю силікон чи резину, чи що там буде. Ну, і <laughs> условно. А і, скажімо, і тоді, скажімо, якщо я був мотивований в одну сторону, скажімо, думкою людей, і тепер буду мотивований ще одною думкою людей, то, скажімо, то оце є найхибніша дорога.
А яка тоді мотивація інша може бути, щоб я робила собі уста?
А мотивація – це, ну, скажімо, це моє рішення. Тобто весь світ каже, в мене нормальні там губи, а я для себе приймаю рішення, чи з там чоловіком приймаю рішення, що мені, ну, треба їх відкоригувати.
Угу.
І тоді я роблю, скажімо, ну, скажімо, цю корекцію таким чином, щоб вона не принесла ущерба, скажімо, для мого здоров'я, для мого тіла. Тому що, ну, є же там різні уколи є сьогодні, і є різні, скажімо, там косметології, скажімо, там різні процедури, які можуть просто і без внесення інородних тіл туди, скажімо, то есть теж збільшувати об'єм. На сьогоднішній день я знаю, що це відомо.
Тобто, якщо є правильна мотивація, то заборон в Біблії таких, як немає, можна покращувати.
Ну, Біблія не забороняє. Я ніде не можу знайти в Біблії. Там вони беруть там, ну, скажімо, вони вириваються з контексту, там, не робіть собі нарізи на тілі, і це вони приносять до того, що це... Але там пророк каже дуже ясно про ті, що нарізи, це коли вони робили в честь умерших, це духовні речі були і все інше, це, скажімо, це горбато до стіни тулить. Тобто це не стосується нашого тіла і косметології тим більше.
Я зрозуміла. Цю тему, до речі, про татуювання ми вже там трошки детальніше говорили, про це можете знайти на Talks про тату і прослухати також. А як вірш Бог не дивиться на лице, а дивиться на серце, він мене заспокоює.
Ну, насправді, ну, скажімо, дивіться,
Наше ж тіло, воно ж, вибачте, переб'ю вас, воно ж все одно піде в землю.
абсолютно.
Тому, в принципі, можемо і трошки поекспериментувати. Якщо після вагітності, після ГВ вже не так гарно виглядає тіло, можна ж якусь підтяжку зробити, вставити щось.
Ну, немає з цим складності ніякої. Якщо ти робиш це не із-за зовнішнього тиску, там, що ти собі прийняв неправильну якби установку, і тоді ти, скажімо, ти заложник цієї установки.
Ну, просто дивлюсь в зеркало і розумію, що там кілька років назад моє тіло виглядало краще, хотілося б зараз його там підправити, і така мотивація нормальна буде.
Ну, давайте скажемо так, перше підправляння для чоловіків, для жінок свого тіла має бути через спорт.
Це важче, це довше.
<laughs> Я знаю. Тобто, тому, скажімо, підтягуйте своє тіло там, в першу чергу. Чому? Бо спорт не нашкодить вам. Ну, скажімо, фізичні упражнення, хоч там Павло каже, вони мало корисні, але все одно вони корисні. І, скажімо, вони мотивують твоє тіло і вони держать його в тонусі. Тому що, скажімо, якщо ти підеш дорогою тільки, скажімо, там вкладишів у своє тіло, там різних, скажімо, добавок і всього іншого підтяжок, то ти будеш, ну, заложником цього, там кожні 5-7 років, 10 років ти будеш постійно собі щось підкладувати, щось натягувати, щось там добавлять, добавлять. Чому? Бо тіло має таку, скажімо, характеристику, що воно, скажімо, клітини наші там старіють, хоча вони оновлюються кожні 7 років повністю, кожна клітина тіла. Але, скажімо, разом із тим ми реально розуміємо, що, ну, насправді, якщо ти підеш цією дорогою, то ти будеш тільки працювати на пластичних хірургів, тому що, ну, скажімо, якщо ти не будеш міняти своє відношення до їжі, скажімо, до того, що ти їсиш, і як ти займаєшся, ну, фізичними своїми вправами, то, скажімо, то ти, ну, скажімо, не скоригуєш свою фігуру чи там, скажімо, свої там лишні кілограми, просто постійно роблячи там, скажімо, ліпосакції чи різні операції, чи ще що-небудь. Бо якщо ти не візьмеш себе в руки і не будеш себе дисциплінувати, і, ну, опять-таки, спорт є частиною дисципліни, то тоді ти будеш завжди в цьому. Але друга сторона, я скажу так, тебе Бог створив такою чи таким, і ця позиція, яку тебе створив Бог, вона дає тобі можливість приймати себе і полюбити себе таким, як ти є. І це є основа нашого правдивого виміру, де ми є. А вже далі, скажімо, там, ну, скажімо, корекції, то вже тоді можуть бути. Але якщо ти не приймеш себе таким, як ти є, і не полюбиш себе, ну, як Боже творіння, Тоді, скажімо, це є, ну, скажімо, виклик для тебе отой психологічний, бо завтра тобі хтось прийде, скаже, я кажу іншу інформацію, і ти будеш в іншу сторону гребти, і воно не завжди спрацює. Ну, я би сказав, що я би радив косметологію людям, які там постраждали, або були десь в аварії, або, ну, там, де було фізичне втручання, і, скажімо, вони не можуть уже, скажімо, там жити з шрамами і ще іншими. Для цих людей, ну, скажімо, взагалі відкриті двері в розумінні. Іншим треба розібратися зі своєю мотивацією, що мене туди мотивує, і все буде нормально.
Мені подобається такий вислів, що ти народжений оригіналом, не помри копією. І насправді, якщо подивитися на дівчат, які активно там використовують косметологію, вони всі мені стають на одне лице. Знаєте, Бог, ну там показують фотки до і після. Бог всіх якось створив такими унікальними. Окей, там, коли в тебе, ну, вибачте, горбатий ніс там, чи щось таке, прям, що дуже кидається в вічі, ти виправляєш якось це так, щоб воно естетично було, красиво. Так, але коли вони всі роблять по цих стандартах краси, там, губи, очі, там, отака пластика, така, така, вони всі мені так схожі на одне лице, і десь втрачається ця ізюминка, якою Бог тебе створив.
Ну, знову, я говорю про речі, скажімо, що мене мотивує. Якщо мене мотивує, скажімо, будь як всі, ну, звичайно, з цим дуже складно справитися. Тому що, ну, скажімо, людина прописує собі ці правила, вона ламає свою ідентичність, скажімо, в користь просто будь як толпа. Ну, і тут важко, скажімо, чому? Бо це ущербність, це, скажімо, низька самооцінка, це, скажімо, неприйняття себе самого таким, як тебе створив Бог. І це все, скажімо, це дуже слизька дорога, тому що цьому нема кінця краю ніколи. Тобто сьогодні я роблю це, завтра це, післязавтра це, і потім я такий полігон експериментів для всієї косметології, всієї там пластичної хірургії, і були б гроші. Мене більш нічого не здержує. Ну, так говорять люди. Але це є біда, тому що, ну, коли ми говоримо таку мотивацію, тоді, ну, скажімо, тут нема кінця краю цьому, як це тюнінгувати себе можна постійно, але ти не тюнінгом ти не заміниш самооцінку. Ти не справиш.
Краще ті гроші потратити і пропрацювати з хорошим якимось коучем,
Каже. Ну, це я чув теж, це, скажімо, не канонічна притча, там, де він каже, якби ти мала 10 тисяч доларів, що би ти собі зробила, там губи, там, вибачте, груди, чи там попу. Цей чоловіка питають, що би ти хотів, щоб нас змінило? Він каже, мозги.
<laughs> щоб більше не брала гроші на ці.
Ні, не то, що не брав гроші, але щоб, скажімо, бо питання в мозгах стоїть, питання якраз свідомості, сприйняття себе, воно основне в цьому мірило. Всі інші речі, вони, ну, якби производні.
Погоджуюсь з вами. Якщо у вас залишаються ще питання стосовно цієї теми, задавайте нам в коментарях, тому що я вже придумати не можу, мені здається, тема глибоко розкрита. Якщо ще хочете щось запитати, будь ласка, пишіть нам, ставте вподобайки, тримайте з нами зв'язок, буде дуже цікаво далі обговорити, якщо з'являться ваші питання. До зустрічі!
Да, благословіння вам.